Всім привіт! У нас сьогодні, ну як сьогодні, вже не сьогодні, але мега на ремонті. Трошки позношувалися зірки. Зато ми прикупили в Тіктокі зірки. Пробував я їх стукати твердоміром. Зараз знайдемо, де яку стукав. Не пам'ятаю, яку стукав. Коротше, 49, 50, 51 дає. Ось оцю я стукав. Туточки і туточки. 50 одиниць 49 показує. Так. Поміняли доски. Зробили качалку. Наварив я тут ободки. От. Наварив одну посадочну під подшипник наварив, бо кончилося. Тут я трошки змістив, бо транспортер їхав на цю сторону сильно. Не вийшло ніяк сюди здвинути. Коротше, він тут по розмірам виходить, що треба, щоб десь тут центр був. От, а це йшов хорошо. Ну так ось зараз ми зробили. Пока месть ждем цепки, опять з ТикТока ждем цепки. З Мукачева. Подивимося, будуть себе хорошо вести, оставим ссылку в описании. Вот. Так поки місць, ну, враження непогані перші по праці з ними. Жду одних ще цепи. От, і поки місць в процесі. Хлопці з Сілмаркета на мої штуцера обжали мені тефлончик під рідні штуцери. Ми вже тут ми ставили, у них таких немає гайок, вірніше, ну, виходить отвір. А у них немає ніпелів з таким отвором. І вони зробили мені на 27 і штуцерами тут поставили. Ну, вже він тут доволі так трохи постояв, вроді навіть і не потний, непогано. От, і обжали собі на свої. Чого обжали? Що скажу.
Ставив я туди за 900 гривень за метр резину таку на хомутах. Це вже друга резина, я поміняв, бо почала соплить. Ну, щось не тримає, коротше. Це ще дерев'яніша вийшла. Цим патрубкам буквально там в сезоні місяць вони попрацювали, бо засоплило, я міняв. Такі хомути. Ну, щось пішло не так. Зробили ми два таких шланчика, зараз поставимо. І один шланчик зробили на топливо. У нас був непоганий, в принципі, резиновий. Ну, такий він собі. Ну, ми зробили собі гарненький. Два комплекта ще вислали хлопцям вони з такими вже гайками, тільки з цими ніпілями другими. Ну, теж такий розмір проходний, щоб не ущемлять права масла на смазку. От, зараз подивимося, поліземо, поставимо. Можливо, прийдеться трошки притримати за оцю штуку, коли там останні зажими будуть. Я не пам'ятаю, чи я колечко не потеряв. Ну нічого, знайдемо. Зараз поставимо або будемо ставити. Надо лізти туди воно наверх. От, будемо ставити і подивимося. У нас тут, хто знає, дуже мало розміру. Класно стало. Просто класно. Притримав зажимчиком. Притримав, щоб не проворачувалося, і піджав без фанатізму. Це алюмінієве, це алюмінієве. У нас немає топливного насоса. Він поїхав на ремонт. Поїхав по причині. По якій він причині поїхав на ремонт? Регулював я клапана і поняв, що насосу капець, немає плотності. Послав його на ремонт. Ну і там, якщо вийде, я повставляю пару роличків таких, де, ну, дефектовку. І це в розрахунку того, що все було гарно, все працювало без всяких проблем. Ну, трохи треба зараз дати назад, наживити низ. Ну, я їх буду ставити так, як вони зігнуті. Так приблизно і будуть ставити. Ну, щоб як намотані в бухті.
Надо ще одна рука. Трошки тут підзаламало, але я думаю, що нічого страшного не буде. Воно зараз вирівняється. Отак воно вийшло. Все вроді good. По длині тут воно немає більше куди, там плюс-мінус міліметр, вже воно дуже, дуже непогано вийшло. Респект хлопчикам із Сілмаркета. Ссылку дам в описі. Топливного ще немає. Будемо ждати. І щось крутить далі.
Плунжер.
Ну, з плунжером і так було ясно, да, що вони не тримають, да.
Ну, вони думають, да, вони там і так понімали, що поганий, короче.
Поганий, понятно.
От. А це, допустим, трошки получше.
А це.
Видно разницу?
Да, ну, не дуже. Я ніхуя не понимаю.
Ну як так не дуже? Видно.
Ага.
А ну ж дивись.
Ну, хорошо, видно, допустим.
Видно? Видно, да? Так.
Ти казав два не дуже хороші.
Ну, два, от я їх бач, перевернув, от їх два. От два хренових, і це ще дивись, ще хуже.
Ага. Понял. Хорошо. Понятно.
Вот. Там герметику наквецало туда, короче, так воно і їздило, бля. Ну мені ж тепер надо собрать, щоб воно нормально було, бля. Тут он резьба, видно? Есть. А тут воно з болтом, короче, викрутилось, бля.
Понятно. Понятно.
Там таке в конце, там щось чуть-чуть по резьбе осталось.
Хорошо. Це в нас що?
Это у нас ось газа.
Де выработка? Покажи.
Ну як де? От. Руками там трогай, бачиш?
Понятно. Ну да. И что с ней делать?
Выработка. Ну, менять надо что.
Менять надо. Хорошо.
Соответственно, сюда же втулочки.
Все понятно.
Ну, понятно.
Хорошо.
Кому понятно, кому не дуже.
Блять, я понял. Все, так.
Да. Только вот так вот понятно. Вот тут у нас получается рычажок газа становится с этой втулочкой. Вот так вот. То есть даже если поменять, получается, тут втулочку и рычажок газа, то масло все равно буде херячить, бо там вон выработка.
Ага, да. Понятно.
Бачиш яка?
І що робить з цим?
Втулить надо, тут надо токаря давати, щоб він акуратненько це все витачував, тут втулку робив з обеих сторон.
Понятно, хорошо. Так, дальше.
Под эту оську, под эту втулку.
Понятно. Я понял. Хорошо. Что подшипники там?
Понятно? Що ще показати?
Подшипники.
Подшипники? А що подшипники?
Що подшипник?
Подшипники тоже.
Ну, що?
Ну, що? Капець тут подшипников. Не знаю, видно так чи не видно. Ну, может, сам, сам.
А ти мені сказав, це подшипник, понятно.
Да.
Да. А другий якась там держатель чи що там?
Ой,
Бля.
держатель чи що там? А тут уже наче
Регулятор. Регулятор.
у возі, бля.
Ясно.
Міняю втулки на консольний шнек. І це той момент, коли ти із втулок узяв максимум. І ще не протерлося, і ще не терло метал, і вже осталось Підсобрали трошки цей, завтулили, розточили. Ця штука кальона, крепка. Тут наварили. Подшипничок новенький. Зірочки. Сюди зробив таку цю проставку. Блядь, все було хорошо, не випадало ні чорта, це почало випадати. Чого зробив? Бо нажимає вал, протирає все. А раз протирає, значить нажимає. Ось вони такі новенькі, ось ці штуки. От, оце стерті. Ну і ми сюди зробимо таку штучку. Упорчик. Собираємо <clears throat> вали в жатку. Ну, хто на класах робив, той знає, ще є такі штуки на ЮМЗі сошки, які не зажимаються. Що зробив? Трошечки зрізав по 4 зуба з кожної сторони. Отак, спиляв. Для чого? Коли ця штука надівається сюди, ну і зажимаєш її, вона впирається цими двома зубчиками. Вона впирається цими двома зубчиками в оці зубчики. І не хоче зажиматися. Ну, тобто ця сторона. Це треба, щоб були дуже ідеальні шліци. Ну, це не в нашому случаї. Де ми їх візьмемо, ідеальні шліци? От. Я їх спиляв. На юмзику так теж треба зробити, і тоді сошку буде на цафі зажимати хорошо. Ну і так уже осталося два вала вставити. А потім будемо вставляти пальці і глазки.